Вітаю! Мене звати Anastasiya Shulha. Я вчитель історії та інтегрованих курсів громадянської та історичної освітньої галузі. Свій шлях педагога розпочала у дві тисячі вісімнадцятому році в Дунаєвецькому ліцеї номер три, де й продовжую працювати сьогодні. Я вчитель другої кваліфікаційної категорії. І як вчитель я створюю музику зі словами, веду учнів у захопливий світ пізнання та надаю їм крила, щоб вони здійснили польоти власного розвитку.
Стати вчителем – це було не просто вибором, це було мрією, яка жила в моєму серці. Тому після закінчення школи я без роздумів вступила до Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, обравши історичний факультет. Після завершення університету моє життя наповнилось новою сторінкою, коли я розпочала свою педагогічну діяльність у стінах Дунаєвецького ліцею номер три. У своїй педагогічній діяльності я керуюся принципами нової української школи. Використовую навчальні програми інтегрованих курсів, досліджуємо історію суспільства для п'ятих-шостих класів авторського колективу під керівництвом Олени Пометун, модельну навчальну програму з історії України для сьомих-дев'ятих класів, модельну навчальну програму всесвітньої історії для сьомих-дев'ятих класів авторських колективів під керівництвом Олени Пометун та Тетяни Ремех. Дотримуюся державного стандарту базової середньої освіти. Також використовую навчальну програму з історії, затверджену у дві тисячі двадцять другому році у восьмих-одинадцятих класах, яка враховує сучасні виклики та потреби історичної освіти в Україні. Я безмежно вдячна долі за можливість працювати в Дунаєвецькому ліцеї номер три. Це місце стало для мене не просто робочим простором, а справжнім джерелом натхнення. Кожен день у ліцеї дарує мені можливість отримувати безцінний досвід завдяки атмосфері довіри, підтримки та співпраці. Тут я зрозуміла, що професія вчителя – це не просто робота, а справжнє покликання, що дарує можливість творити майбутнє. Вважаю, що педагогічна діяльність – це постійний процес навчання та обміну досвідом. Активно обмінююсь досвідом з колегами, беру участь у методичних об'єднаннях, конференціях та проєктах. Разом з творчою групою ліцею підготували розробку від успішної команди до успішної школи. Важливою складовою моєї роботи є залучення учнів до написання наукових та творчих робіт, участь у конференціях, конкурсах, олімпіадах та МАН. Участь у таких заходах допомагає учням здобути нові знання, навчитися долати труднощі, бути наполегливими та сприяє їхньому особистісному зростанню. Маю можливість працювати у класах з інклюзивним навчанням, зокрема в шостому Б та восьмих А класах, де навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Працюючи в цих класах, я вчуся бути більш гнучкою, уважною та чуйною до потреб кожного учня. Індивідуальний підхід, адаптація навчальних матеріалів та створення умов для активної участі всіх учнів у навчальному процесі вимагають від мене вміння працювати в команді з асистентами вчителів, психологом та батьками. Важливою складовою моєї роботи є створення безпечного освітнього середовища, де немає місця булінгу для реалізації навчальних цілей. В реаліях сьогодення намагаюся турбуватися про емоційний та фізичний стан учнів, залученість та готовність до процесу навчання. Під час повітряної тривоги, перебуваючи в укритті, аналізую їх поведінку та настрій.
Готуючись до кожного уроку, я ставлю три питання. Що нового дізнаються мої учні? Які навички та цінності я зможу їм передати? Як нові знання та досвід вони зможуть використати у своєму житті?
Сучасний світ ставить перед освітою нові виклики. Учні повинні не тільки запам'ятовувати факти, а й вміти аналізувати, критично мислити, співпрацювати. Саме тому я активно впроваджую компетентнісний підхід у своїй роботі. Це не просто набір методів, а філософія, яка спрямована на формування в учнів ключових компетентностей, необхідних для успішного життя в сучасному суспільстві. Я створюю якісне освітнє середовище, де кожен учень може відчувати себе активним учасником процесу навчання, використовую різноманітні інноваційні форми та прийоми, щоб зробити уроки цікавими та захоплюючими. Я прагну, щоб кожен урок історії став для учнів не лише джерелом знань, а й простором для розвитку особистості. Тому я приділяю особливу увагу вихованню в учнів таких цінностей, як патріотизм, громадянська відповідальність, повага до історії та культури. Протягом академічної години, яка триває всього сорок п'ять хвилин, я прагну створити для учнів не просто можливість дізнатися про минуле, а й прожити його, побувати в іншій культурно-історичній епосі. За цей короткий проміжок часу ми разом подорожуємо, досліджуємо життя та побут людей, які жили багато століть тому, аналізуємо їхні досягнення. Для того, щоб зробити цю подорож максимально ефективною та захоплюючою, я активно використовую інноваційні методи навчання. Ми занурюємося в різні епохи за допомогою віртуальних екскурсій, інтерактивних карт та три де-моделей. За допомогою нових сучасних програм, відеофрагментів, слайдів, прийомів штучного інтелекту учні навчаються осмислювати історичні процеси та інтерпретувати події минулого, порівнюючи їх із сучасністю. Особливу увагу я приділяю проведенню патріотичних заходів, приурочених пам'яті важливих дат нашої історії. Я вважаю, що це можливість занурити учнів у глибини історії українського народу, відчути свою ідентичність та усвідомити зв'язок між минулим і сьогоденням.
Такі заходи допомагають учням не лише дізнатися про історичні події, але й відчути їх. Вони допомагають їм зрозуміти, що історія – це не просто набір фактів, а жива історія людей, їхніх мрій, прагнень та боротьби. Уроки історії не обмежуються стінами класу. Уроки на свіжому повітрі – це справжнє відкриття, що дозволяє побачити історію на власні очі. Учні не лише отримують нові знання, але й розвивають дослідницькі навички, вчаться працювати в команді та насолоджуються свіжим повітрям. Історичні квести, реконструкції, екскурсії – все це робить вивчення історії захопливим і незабутнім. Особливу увагу я приділяю залученню учнів до волонтерської діяльності. Разом з учнями проводимо благодійні ярмарки, беремо участь у зборі коштів для Збройних сил України, плетемо маскувальні сітки, пишемо листи підтримки для військових. Успішне навчання неможливе без ефективної комунікації між учителем, учнями та батьками. Свою взаємодію між учнями та батьками будую за принципом повага, зворотній зв'язок, довіра. Для надання зворотнього зв'язку комунікую з учнями та батьками за допомогою електронного журналу «Нові знання», який функціонує у нашому ліцеї. Проводжу батьківські збори, індивідуальні зустрічі, сімейні зустрічі, залучаю учнів та батьків до волонтерської діяльності. Вже два роки я є класним керівником. Разом з моїми учнями шостого А класу будуємо наш спільний світ, де панує любов, повага, співчуття, відповідальність та наполегливість. Цих два роки наповнені спільними пригодами, відкриттями та емоціями. Ми подорожуємо, досліджуємо, творимо, надихаємо, помиляємося, але завжди прагнемо стати кращими. Бути класним керівником – це щось більше, це особливий зв'язок з дітьми, який наповнює життя сенсом. За роки моєї педагогічної діяльності я здобула безліч відзнак та нагород. Пишу та публікую статті, конспекти уроків. Мій педагогічний шлях у дві тисячі двадцять третьому році був відзначений яскравою подією. Я стала лауреатом творчого конкурсу «Педагогічна Нобелівка дві тисячі двадцять три» у номінації «Новації НУШ». Минулого року мала змогу проводити навчання для вчителів історії як тренер НУШ. Разом з творчою групою педагогів-істориків підготували методичний посібник оцінювання за групами результатів. Просто, доступно, легко. Цього року взяла участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», де здобула сьоме місце на обласному рівні. Це був для мене справжній виклик та водночас безцінний досвід.
Пишаюся досягненнями своїх учнів, які демонструють високий рівень знань та дослідницьких навичок. Мої учні є учасниками олімпіад та конкурсів історичного напрямку. Кожного року мої учні стають переможцями та призерами другого етапу обласного конкурсу наукових проєктів «Молодіжна наукова ліга Хмельниччини. Сучасний дискурс».
Бути вчителем непросто, але шалено цікаво та надзвичайно важливо. Колись бути вчителем – це було моєю мрією. І сьогодні, коли я бачу усміхнені обличчя своїх учнів, я розумію, що мрії здійснюються. Я безмежно вдячна долі за можливість працювати з учнями, бачити їхні успіхи, відчувати їхню підтримку. Зараз ми всі маємо спільну мрію – перемогу, з надією в серці та вірою у її здійснення.